Що з цієї подовженої комендантської години, адже ви прозвітували, що вже є конкретні результати щодо виявлення колаборантів, про це детальніше.
Чекаємо на офіційний звіт силових структур щодо відпрацювання. Якщо казати загальними фразами, то результат дуже гарний, зважаючи в першу чергу на те, що зменшилась на вихідні взагалі не було, а зараз зменшилась виток інформації в ворожі телеграм-канали та там дані щодо можливих цілей. Це перше. По-друге, велика кількість виїхала, частина затримана, але це повинні силові структури оприлюднювати для того, щоб не заважати слідству і діям, які вони запланували. Але результат дуже гарний, я задоволений.
Ви задоволені? Ви задоволені настроями населення області на сьогодні? Скажіть, будь ласка.
Після вчорашнього прильоту, ой, що я кажу, після вчорашнього невдалого куріння в Криму, то настрої, звично, трохи покращились, тому люди позитивно і оптимістично дивляться на цю ситуацію. Також через те, що там останні 5 днів не було ракетних обстрілів, я пов'язую це з тим, що наші Збройні сили знищили 6 пускових установок С-300 на Південному фронті, з яких велось щоденний обстріл Миколаєва. На зараз настрій кращий.